Добрий вечір. В ефірі, як завжди, у цей час на тридцять п'ятому телевізійному каналі. Програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Віктор Олександрович Рог, український громадський діяч, публіцист, історик, віце-президент історичного клубу «Холодний Яр», редактор всеукраїнського тижневика «Шлях перемоги», координатор видавничого проекту «Українська військова мемуаристика», заступник директора Центру національного відродження імені Степана Бандери. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Спонсор програми «Приватбанк».
Ну що, пане Віктор, в принципі, на самому початку ми вас досить докладно представили, <laughs> тому, тому відразу перейдемо до діла.
Та, титули.
З якою метою прибули до Миколаєва цього разу?
В Миколаєві відбулася презентація двох останніх з черги видань, котрі вийшли з-під мого пера. Це збірка, вже третє видання збірки «Українофобія», п'ята колона та її ляльководи, це збірка публіцистичних статей. І другий том антології українського націоналізму, куди ввійшли праці ідеологів цього світогляду другої половини минулого століття.
Ви пози-, ви позиціонуєте себе як український націоналіст. В той же час ви зараз знаходитеся в Миколаєві, на Миколаївщині, на півдні України.
Так. Так.
І для багатьох мешканців півдня, ну це як тавро свого роду. От яке значення ви вклад-, ви особисто вкладаєте в цей термін український націоналізм?
Так. Український націоналізм – це насамперед є служіння, служіння інтересам нації. І за словами Дмитра Донцова, дуже простим, що таке є націоналізм? Це скупчення мільйонів воль, людських воль довкола одного національного ідеалу, ідеалу власновладства нації на своїй етнічній території. І фактично це є визначення націоналізму. Сам я, до речі, із Сумщини походжу, не з Галичини. І я вважаю, що і на Сумщині, і на Миколаївщині тут все це є органічне українство, люди розуміють це, просто треба зняти деякі нашарування і, фальшив, і нафальшування. Зрештою, метою цього є ця книга.
А, до речі, от наскільки це вза-, у-, націоналізм взагалі, наскільки це на сьогодні актуально? Чому запитую? Тому що ми бачимо, ну, от, наприклад, Україна, да, українські можновладці, вони постійно декларують, що ми ру-, рухаємося в Європу. Інша справа, чи це роблять, але де-, декларують. І ми бачимо, що Європа об-, об'єднується, національні кордони зникають. Наскільки актуальним націоналізм є в, з огляду на це вже сьогодні, в двадцять першому столітті?
Ми насамперед, я вважаю, актуальнішим, напевно, ніж в двадцятому столітті. Тому що що це означає націоналізм? Це є, я вже сказав, власновладство нації на своїй землі, і це є національна ідентифікація. Нації нікуди не зникають, вони між собою співпрацюють, вони між собою конкурують, вони деколи одна в одній розчиняються, але кожна нація, кожна держава має жити повноцінним життям. І зрештою, ми не бачимо в Європі, що нації зникають. От ми давайте подивимося на карту світу, я назву за останні двадцять років ряд держав, які створилися, і я назву ряд держав, які об'єдналися, з них зникли якимось чином.
То фактично ми бачимо, що є ренесанс націоналізму. Ми бачимо навіть на виборах в Європі, і в Франції, в Іспанії, в Австрії, в Угорщині, в Фінляндії перемагають сьогодні такі праві сили, праві партії. Тобто я вважаю, що націоналізм дуже є актуальний, і, зокрема, і в Європі, і для України.
Але, як мені видається, можливо, я помиляюся, але як мені видається, скажімо так, в, в Україні, ну, у всякому разі, тут, де ми живемо, націоналістів сприймають як таких радикальних, навіть ультрарадикальних політиків, і це відштовхує широкий загал від, від власне, цієї ідеології.
Та, ви знаєте, що довгий час намагалися з націоналізму зробити такий собі жупел, якесь постраховище, демонізацію цього руху. Ну, так само і сьогодні багато хто любить похизуватися нашивками, емблемами, значками, пов'язками і радикальними гаслами. Це дуже ефектно, але чи це ефективно? Націоналізм – це є служіння своїй нації. Деколи воно не потребує, як правило, не потребує воно якогось епатажу, якогось ажіотажу. Це, можливо, навіть важкий труд і повинність, але хтось її має виконувати. Саме це мають робити націоналісти. Тобто те, що люди уявляють, що таке націоналізм, і те, що воно є насправді, це деколи це зовсім різні речі.
А, ну, не так давно українці спостерігали таку колізію навколо спочатку присудження Степану Бандері звання Героя України, а потім через суд це звання в нього відбирали і говорили, що Бандера не був громадянином сучасної України, тому, власне, і такого звання він мати в сучасній Україні не може. А, з вашої точки зору, чи колись ця позиція буде переглянута?
Особисто для мене, я цієї думки дотримувався давно, публічно і неодноразово виголошував, що для таких постатей, як Степан Бандера і йому подібні, неважливо, чи є в нього, чи в його нащадків папірець з підписом президента про нагородження медаллю з таким-то, таким-то числом. Степан Бандера своїм життям довів, що він герой України є. І це під час було польської окупації, коли він боровся проти польських окупантів, сидів в польських тюрмах, був осуджений два рази до кари смерті. Під час німецької окупації, коли він сидів в концтаборі смерті Заксенгаузен, і потім вже в еміграції був знищений більшовицькими агентами, ніколи, ні при яких обставинах він не відмовлявся від своїх ідей, від своїх переконань, від своєї боротьби. Це є, на мою думку, героїзм, тому що він боровся, страждав і воював, скажімо так, за ідею нації, за її свободу і незалежність. Що може бути святішим?
Тема, яку люблять експлуатувати, скажімо, і ваші політичні фактично опоненти, ну і опоненти Степана Бандери. Тема про те, що Степан Бандера, оунівці взагалі співпрацювали з фашистами.
О, це дуже вдячна тема для моїх опонентів, але фактично є дві такі теми. З одного боку, це ніби звинувачення в колаборації з нацизмом, цих людей, а інше те, що це було якесь вузькогалицьке явище локальне. Я тримаю в руках ось цю книгу, це другий том. І коли ми взяли, сюди війшли праці наших ідеологів і їхні біографії. І коли взяти ці біографії, ми бачимо, що починаючи від Степана Бандери, Євгена Онацького, Юрія Бойка-Блохіна, до речі, вашого земляка, Лева Реби, так от тут зображений саме в формі в'язня нацистських концтаборів, і ряду інших, фактично всі вони пройшли через німецькі концтабори. А навіть багато з них там і загинуло. Зокрема, це от Олена Теліга була в Києві в Бабиному Яру, Олег Ольжич був, загинув уже в, в тих, в Заксенгаузені і багато інших. Тобто ми бачимо, що фактично всі вони боролися проти нацистських окупантів і були або ними ув'язнені, або були ними знищені. Так само можемо сказати і про регіоналізм. От я тут тримаю в руках книгу, тут є вихідці з моєї рідної Сумщини, з Миколаєва, де я зараз знаходжуся, із Запоріжжя, із Кіровоградщини, із Одеси, з всієї великої України. Тобто це є і ідеологія, і боротьба була на всій Україні.
Я думаю, що, можливо, хтось от навіть з миколаївців, ну, так більш радикально а, налаштований, зараз слухає нас і отак просто з піною у рта, як це традиційно буває, кричить він брешет, брешет. Що з цим робити?
Тут, знаєте, є два моменти в цьому аспекті. Аспект той, що є люди, яких не переконаєш в тому, що Україна взагалі має бути як держава чи як нація. І тут для них Бандера засадничо буде бандитом, хоч доведи, що він був святим. Для них засадничо буде синьо-жовтий прапор, прапор кривавих палачей. У них завжди буде українська держава як щось таке аномальне і тимчасове, а українська нація такої, якої нет і, і, і бути не може. А інша категорія людей – це які просто від незнання, від браку знання, від тої, впливу тої пропаганди, яка довгий час насаджувалася. Саме для таких людей і є ці книги. Це все, я тут нічого не додавав, це все праці цих людей. Почитайте, зрозумійте, про що вони писали. Вони писали дуже актуальні теми і на той час, і на сьогодні. Це є їхні біографії, тут також нічого не вигадано. Дата народження, дата смерті, а між тими двома датами бурхливе і яскраве життя. При підборі авторів до цих збірників, до двохтомника, я керувався ще одним таким принципом. Чи ці люди ніде ніколи не схибили в своїх переконаннях, не відмовилися від своїх ідей, наскільки вони були за свої ідеї готові відповідати, скажімо так. От чи сьогодні ми бачимо багато політиків, багато партій в Україні, і багато, перед виборами особливо будуть багато обіцянок, але ми давайте запитаємо себе в тих людей, чим вони готові поступитися заради своїх переконань, заради своїх ідей, чи своїм кріслом, чи своїм портфелем.
Ні, давайте запитаємо себе по-іншому, чи є в них переконання?
Ну, власне, ми бачимо, як... Та, от для того, щоб змінити уявлення про нашу політику, щоб виховати нашу молодь, ми саме показуємо тих людей, котрі своїх переконань ніколи не міняли. І з боротьбі за найсвятіші ідеали, за свободу нації, готові були жертвувати своїм власним життям.
Така свого роду інформаційна бомба буквально вчорашня.
Міністерство освіти та науки України на чолі з Дмитром Табачником, ну, там планує, у всякому разі, зменшити кількість годин викладання української мови в школі, замінити іншими предметами, а також взагалі ліквідувати предмет «Історія України», ну а ввести такий курс, курс всесвітньої історії.
Зняти всесвітня історія.
От ваше враження від цього?
Ой, мене вже в цій країні нічого не дивує, особливо коли за справу береться Дмитро, Дмитро Володимирович. Саме йому і йому подібним присвячена ця моя збірочка «Українофобія». Тут все написано і зібрано так само на основі конкретних фактів, інтерв'ю, статей, цифр про діяльність потужної п'ятої колони. Назвіть мені ще одну таку державу, де би міністр освіти пропонував відмовитися від вивчення курсу власної історії. І то є держави розвинені. Знаєте, сьогодні сюди їхав у Миколаїв, і якраз зранку було інтерв'ю з керівником штабу Путіна на президентських виборах Станіславом Говорухіним. Задавав йому питання, а як, яку ви бачите от проблему в Росії, що була останні роки? Він сказав дуже чітко і ясно. Я бачу найбільшу проблему – це втрачене покоління. Ми покоління мало виховане в засадах патріотизму. І це каже фактично керівник штабу президента, майбутнього, я навіть не сумніваюся, що його беруть Путіна. І це каже представник тої нації, котра фактично дуже-дуже великі зусилля робить саме патріотичне виховання молоді. І що казати нам, коли ми знаходимося в стані свого державного тільки становлення фактично, коли ми знаходимося в стані пошуку своєї національної ідентичності, я вважаю, що для нас це є дуже і дуже важливо, знання своєї власної історії, щоб потім нас не розколювали на западенців, москалів, щоб нас не розколювали за політичними переконаннями, за релігійними і так далі. Ми маємо знати свою історію, нею пишатися, і я вважаю, що це дуже-дуже небезпечне явище, коли нас відмовляються вивчати свою історію, мову і так далі.
А з вашої точки зору, от такий наступ на українськість, він до, до, до яких пір він може відбуватися?
Так.
От так як це було, наприклад, в радянські часи, коли українець це так, шаровари, віночки, Шевченко і все.
Не знаєте.
До цього ми дійдемо чи навіть далі підемо?
<laughs> Один із героїв моєї книги «Українофобія» цієї, такий є Олександр Гелійович Дугін, радник президента Росії Путіна. В свій час заявив, що Україна – це така країна випадкова, це якась ракова опухоль на тілі майбутньої Євразійської імперії. І він сказав, що наші інтереси сягають доти, доки нас не зупинять. От так само і на питання відповім. Доти, доки українці не зупинять самі цей шквальний наступ на все українське, доти й будуть наступати. Як сказав знову ж таки класик Маркс, російський ведмідь не зупиниться до того часу, поки не, його ніхто не зупинить.
Ви головну загрозу бачите саме з боку Росії?
Ні, головну загрозу я бачу насамперед в власному малоросійстві українському. Знаєте, Росія, вона є імперська нація. І це є об'єктивне явище, бо інакше вона розпадається на свої складові. І вона має завжди бути експансивною, і вона це є експансивною. Проблема наша в тому, що ми не маємо цієї відпорності. Як знову ж таки один сказав, така приказка, як, та, ми вовки, але хіба ми винні, що ви барани? Тобто я бачу основну проблему в тому, що в українців це є брак відпорності, брак хребта, і ми дуже часто залишаємося такою якоюсь протоплазмою без ядра. Розтікаємося киселем по тарілці. І нам треба свій власний хребет мати, власну гордість, і тоді нам не страшні ніякі ні Росії, ні інші загрози.
У нас вище прозвучало, що ви ще є президентом історичного клубу «Холодний Яр». Ну, власне, тема повстанців Холодного Яру, вона так актуалізувалася і зазвучала завдяки роману Василя Шкляра «Чорний ворон». Ну, і фактично, і стало зрозуміло, що це така досить яскрава сторінка в історії України, і це було зовсім недавно. От. І е, в той же час таке виникає питання, що от фактично тема цієї боротьби двадцятих років е, минулого сторіччя, е, боротьби українців е, з різноманітними окупантами, що червоними, що білими, вона якось замовчувалася в незалежній Україні.
Абсолютно, так.
Як ви думаєте, чому? От фактично такий всплеск ми відчули завдяки і, і навіть цьому скандалу, який відбувся навколо цього роману, і все.
На то було. Так.
І все, що було до цього, і все, що було після цього, це така тиша.
Ви знаєте, була дуже гучна реклама цієї боротьби в Радянському Союзі, але ми якось, може, не помічали.
Чому ми помічали?
Напевно, «Свадьба в Малиновці», пригадаєте, та.
Я думаю, що совершенно вірно.
І таких фільмів дуже багато, та.
І от, і от типовий український повстанець – це е, Попандопуло у виконанні блискучого актера Михайла Водяного.
Та. Та, та, та.
От і все.
І от такі образи і творилися цим повстанцям. Але я скажу, що, скажімо, от, згідно архівних досліджень, то я думаю, це ще не повним, у мене, ну, приятель, також наш член історичного клубу «Холодний Яр», довгий час працював директором Сумського обласного державного архіву. І на основі документальних підтверджень він нарахував, що в ті часи на моїй рідній Сумщині діяло понад тридцять повстанських загонів загальною кількістю сорок тисяч чоловік. Це двадцять роки на Сумщині. Останній бій був в тридцять другому році з використанням гармат. Таке було по всій Україні. Звичайно, що це було треба замовчувати. І я вважаю, що якби не...
Так зрозуміло, це замовчувалося в радянський час. За двадцять років незалежності України чому навколо цього, ну, фактично нічого не відбувалося?
Ну, я не скажу, що нічого не відбувалося. Фактично, історичний клуб «Холодний Яр» діє з дев'яносто четвертого року, і ми багато чого намагалися зробити, але, звичайно, що ці зусилля були не на державному рівні, і це є велика проблема.
Мені важко пояснити цей феномен легального забуття своїх героїв, зокрема на Східній Україні, тому що от Миколаївщина, Херсонщина – це батьківщина дій такого відомого, напевно, сказав відомого, погорячився, не багатьом, на жаль, відомого отамана Костя Пестушка Блакитного, який в свої двадцять три роки командував дивізію там десять тисяч козаків, озброєної армії фактично. І він визволяв і Вознесенськ, і Херсон, і багато прославився. І ми про це мало чому знаємо. І як ми можемо виховувати нашу молодь на засадах патріотизму, на засадах любові до своєї батьківщини, готовності за неї віддати своє життя, коли ми не маємо цього підґрунтя. І знаєте, коли я їду в Миколаїв, Херсон, я намагався саме говорити не про Бандеру чи про Шухевича, а говорити про тих, чия кров тут пролялася на, на цій землі, чиї кості з-під землі волають до нашого сумління сьогодні, до ваших предків.
Роман «Чорний ворон» буде екранізований, як ви думаєте? Чому запитую? Тому що там в який же момент було оголошено навіть збір коштів на те, щоб, ну, скажімо так, щоб це було народне кіно.
Так, так.
А якась інформація є, там це все закінчилося чи продовжується?
Ні, я з Василем Шклярем в, в, в добрих контактах, воно продовжується, звичайно, такого вже оптимізму, як на початках зараз немає. Ми, українці, також ще одна наша дуже велика вада, як на мене, ми маємо солом'яний запал. Ми швидко запалюємося, може навіть іскри летять, деколи жар, але цей, ця солома швидко і стліває. І ми деколи беремося за сто справ, замість того, щоб взятися за одну і спільно довести її до ума. Я вважаю, що фільм про, по роману «Чорний ворон» має дуже колосальне значення, це дуже стратегічна і правильна позиція, тому що люди формуються на образах. Знаєте, жодна книжка наукова, на документах про боротьбу повстанців двадцятих років не замінить того фільму «Свадьба в Малиновці», тому що там образ колоритний, яскравий, і вже в голові людей сидітиме саме цей образ, а не ті документи. У нас таких фільмів на сьогодні, на жаль, по-моєму, навіть взагалі і немає.
От і ви наводите приклад, і фактично, ну, зрозуміло, що навіть з того, що ми чуємо сьогодні там в доступних джерелах, в засобах масової інформації, а, і в двадцяті роки десятки тисяч людей воювали. Так. І в сорокові, п'ятдесяті роки двадцятого століття також десятки тисяч людей, українців воювали. І тоді, і, і в двадцяті, і в сорокові українці все одно програвали. Чому?
Ой, якби я був такий розумний, то <laughs>
Ну, ну, ну можна було б сказати, що люди не хотіли воювати. Цього ми сказати не можемо.
сказати не можемо. У нас в двадцять, в перші визвольні змагання у нас була проблема, що ми ніби мали і державу проголошену, і ми мали і військо, але ми не мали проводу. Тобто у нас було здорове тіло, селянське, козацьке тіло, але була у нас хвора голова у формі проводу, яка займалася лише демагогією, фактично і військо розпустили, фактично вже в стані війни була з більшовиками, військо розпустили, демобілізацію оголосив Порш. І потім вже в еміграції, а в сорокові роки то це була вже боротьба фактично контра спем сперо. Боротьба тому, що треба було відстояти честь нації, захистити своє село, свою землю, свій, свій народ. Тобто це була боротьба вже з одного боку самооборона, вони захищали упівці свої хати від німців, потім від ен ка ве дистів. І так само це була боротьба за честь нації. Якби тої боротьби не було, ми б не мали держави, я впевнений в цьому абсолютно. Тому що показали перед світом, що українці – це нація, яка бореться, і показали нащадкам, що там діди боролися, то ми мусимо сьогодні це продовжувати. Знаєте, колись в цій книзі згадується цей епізод, такий Костянтин Затулін, є російський діяч, голова Інституту стран С Н Г, він мав інтерв'ю на каналі ен те ен, як зараз пам'ятаю, і з таких питань, як ніби провокативних ведучого, він сказав прямо і чітко. Каже, люди добрі, я шаную тих ваших повстанців, які боролися на Західній Україні. Вони заслужили собі свободу. Каже, але ми за Крим проливали кров, ми зараз даємо туди великі гроші, а ви цього нічого не робите, то ви не, не гідні цієї свободи. От так само і я сьогодні задаю собі питання і питання оточуючим, чи ми гідні тої крові, яку проливали наші попередники, і чи гідні ми потім дивитися в очі своїм нащадкам, які нас, дасть Бог, спитають, або не дай Бог нас спитають, а що ви, батьку, мамо, робили для того, щоб ми мали перспективу в власній державі. Тому що, знаєте, кожен з нас може залишити в спадок, як кому повезе дітям якусь там гроші, маєток, але якщо ми не залишимо спадок суспільства державного, то ми нічого дітям спадок не залишимо. Все дуже швидко руйнується, ми це переконалися навіть на власній історії, на власному особистому досвіді, коли руйнувався Совєтський Союз.
А, ну, тут також можна поставити питання. От, скажімо, десятки тисяч людей, які віддали своє життя за Україну. Вони віддали життя за Україну, в якій сьогодні міністр освіти Табачник.
Бачите, ну, так це ж не їхня вина, це, це, це наша вина. От я пригадую таку історію. Сестер Степана Бандери заслали на Сибір лише за те, що вони сестри Степана Бандери. Вони не були ні в ОУН, ні в підпіллі, ніде. Просто вони були сестри Степана Бандери, Оксани і Володимира. сорок років вони там каралися лише за одне. Вони відмовлялися відректися від свого брата. І от уже стала Україна незалежною, вони вже приїхали в Україну після сорока років заслання і ув'язнення. І їх, звичайно, реабілітували, бо не було зовсім ніякої провини. І прийшла влада і кажуть, от ви реабілітовані, вам належить якась компенсація від української держави. Вони сказали, нам українська держава нічого не винна. Ми знаємо, в якому, в якому вона зараз стані, бо злидні, економічна криза і так далі, і так далі. Нам не треба від цієї держави ні копійки. От уявляєте, який це був моральний хребет у цих людей. І завдяки таким, я вважаю, що сьогодні є і багато наших сьогоднішніх патріотів, які завдяки лише тим, що були такі люди, сьогодні стають кращими, шляхетнішими і жертовнішими.
Тобто, я так розумію, що є надія, що українці в кінці кінців переможуть.
Надія є, але треба перемагати. Той, хто бореться в сили, нікого не переможе.
Віктор Олександрович Рог, український громадський діяч, публіцист та історик, був нашим гостем і відповідав на наші питання. Дякую, найкращих успіхів вам. До побачення.
До побачення.
Шановні клієнти, чи знаєте ви, що тепер найзручнішою є оплата рахунків у ПриватБанку? Якщо вам необхідно здійснити платежі, але вас цікавлять лише мінімальні тарифи, якщо ви цінуєте свій час та комфорт, а черги в касах вже нестерпні, оплачуйте рахунки без додаткових комісій, черг та перерв у найближчому відділенні ПриватБанку.
Зверніть увагу, власники пенсійної картки ПриватБанку обслуговуються безкоштовно. Сплачуйте у зручний для вас час комунальні платежі, за товари та послуги підприємств, штрафи, податки, збори державних організацій, за навчання та інші види платежів. Довідки за телефоном вісім вісімсот п'ятсот двадцять тридцять.